Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми поговоримо про переохолодження. Стан, при якому пригнічуються життєві функції організму аж до їх згасання, що обумовлено загальним охолодженням. Причини переохолодження – це дія низьких температур, коли порушуються процеси терморегуляції внаслідок різниці температур між поверхнею тіла та зовнішнім середовищем. Симптоми переохолодження включають порушення свідомості аж до коми. При температурі тіла людини 30-34 градуси з'являється м'язове тремтіння, нижче 30 градусів – м'язова ригідність. У людини при переохолодженні уповільнюється дихання, зменшується серцебиття та знижується артеріальний тиск. Людина втрачає больову та тактильну чутливість, пригнічуються рефлекси, можуть з'являтися судоми. Стан прогресує аж до клінічної смерті, якщо вчасно не надати потерпілому допомогу. Важливо, не потрібно розтирати людину снігом, не потрібно давати спиртне. Всі реанімаційні заходи проводяться до поступлення в лікарню та до нормалізації температури тіла. Буває помірна гіпотермія, середньої важкості та важка гіпотермія. При помірній гіпотермії, коли температура тіла людини 34-35 градусів, потрібно застосовувати методи пасивного зігрівання, а саме звільнити людину від мокрого вбрання, загорнути в шерстяну ковдру, утримувати в горизонтальній позиції, уникати різких рухів. Також потрібно застосовувати методи активного зовнішнього зігрівання, електрогрілка, ємності з теплою водою, зігріваючі подушки, джерела інфрачервоного випромінювання. При середній важкості гіпотермії та при важкій, коли температура тіла людини менше 34 градусів, використовують методи і пасивного, і активного зігрівання та в умовах карети швидкої допомоги, внутрішньовенне введення теплих розчинів та інші методи по дорозі в лікарню. Будьте здорові та бережіть себе!